Дуже круто.
Минули дні біготні, в мені не видно вже гнів. Весь його видобув ті дні, коли вибухав на дні.
Отак снідають холостяки.
Всі показали спідні лиця, негативний світ.
Там рибка всередині, риб і
Скарби розтратили, нахуй позлітали з орбіт.
Це мій корабель, напам'ятаю, що ти для мене самий цінний пасажир, і коли поряд не буде нікого, знову один на один, це врятує мене від журби. Будь ласка, посміхайся, ти так подобаєшся всім, мудрими словами не покориш цілий світ.
Рухаюся, бруд приберу звідусіль. Я вирвав сіре, компетентний у вирі Тінь
Якщо ми дві.
Реально?
людина, без того мене, що в ній посидів.
Що? Та- що? Не.
Я ріс не вітру, нема вірним, я досі росту, лізти високо, складно лізти за хвісту просту.
Е. Коротше, це шаурма. Ні, це не суші. Не кладь на це музику.
Схопити зміг, не бійся тиску, наведись на свій шлях. Зміни себе, звільняю, хочеш, забий власний цвях.
М, Який він радий. Зробив суші, а мені не дає.
Кінець кінців це стати раком і не підвестись.
Дивно. Коротше, це шаурма моя. Візьму її подальше від тебе.
Мішок пробачень ніжом не нести, ти попустись.
Моя шаурма. А?